Доброго ранку! Пробуджуючись, дозвольте собі залишитись ще на мить у тиші. Відчуйте своє тіло, як воно дихає, як життя вже рухається в ньому. Зробіть повільний глибокий вдих і такий самий повільний видих, відпускаючи з видихом все зайве. Ще один вдих і видих. Я тут. Я є. Цього достатньо. Я дихаю. Життя є в мені, і я є в житті. Я спокійна і розслаблена. Сьогодні на мене чекає чудовий день. Я помічаю радість у простих моментах. Я приймаю себе навіть із недосконалостями. Мої дії роблять мій день кращим. Я відчуваю тиху силу всередині себе, впевнену, спокійну, незламну. Вона веде мене і підтримує. Я довіряю своїй інтуїції, внутрішньому голосу. Мені не потрібно знати все наперед, все контролювати. Я не самотня. Я дозволяю Всевишньому бути поруч, як тій силі, що тримає мене, навіть коли я втомлена. Я роблю свій крок, а решту віддаю йому. Я відпускаю всі сумніви, всі страхи. Я відпускаю все, що не служить моєму світлу. Вдихаю силу і спокій. Видихаю все, що обтяжує мене. Я посміхаюся собі, світу і можливостям, що приходять в моє життя. Сьогоднішній день – це дар, і я крокую в нього з відкритим серцем, довірою і впевненістю. Я відчуваю радість бути живою. Я тут. Я готова до цього дня.